Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Двоє чоловіків отримали поранення внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості, також пошкоджені вікна в кількох багатоповерхівках. Всі деталі вже за мить. Від сьогодні в Запорізькій області запроваджується розподіл повітряних тривог між містом та областю. Як це буде працювати, розкажемо у випуску. Відтепер у муніципальному транспорті школярі та студенти зможуть їздити за півціни. Подробиці за мить. Двоє чоловіків отримали поранення внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Через атаку Б П Л А розбито вікна в кількох багатоповерхівках. Комунальники закрили їх листами О С Б. Внаслідок обстрілу в селищі Комишуваха зруйновано приватний будинок та пошкоджено розташовані поруч. Також був пошкоджений газопровід середнього тиску. Екіпажі аварійної служби обстежили мережу і локалізували витоки газу. У Малокатеринівці рашистський еф пі ві-дрон поцілив поблизу приватного домоволодіння. Внаслідок удару вибуховою хвилею та уламками пошкоджено будинок та дитячий майданчик. Загалом впродовж доби окупанти завдали п'ятсот дев'ятнадцять ударів по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять шість повідомлень про пошкодження авто, квартир, приватних будинків, господарських споруд та об'єктів інфраструктури.
Ворог здійснив п'ять авіаційних ударів по Ясній Поляні, Блакитному, Новоіванівці, триста тридцять чотири Б П Л А різної модифікації атакували Запоріжжя, Кам'янське, Біленьке, Малокатеринівку, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. дванадцять обстрілів з ер ес зе ве накрили Комишуваху, Домоданилівку, Малу Токмачку та Новодарівку. сто шістдесят вісім артударів завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
На Гуляйпільському напрямку противник три рази безуспішно намагався просунутися вперед в напрямку Новополя. На Оріхівському напрямку українські захисники відбили сім атак в районі Степового та у бік населених пунктів Лобкове та Щербаки. Ще на підходах окупантів зустрічають наші оператори Б П Л А. На відео знищення російської штурмової групи на Запорізькому напрямку працюють оператори безпілотників сто двадцять восьмої бригади Т Р О «Дике поле».
Вдома після полону відбувся шістдесят другий обмін військовополоненими. В Україну повернулося сто дев'яносто сім наших героїв, серед них сто сімдесят п'ять воїнів звільнені в межах обміну, ще двадцять два повернені завдяки заходам поза обмінами. Звільнені мають проблеми зі здоров'ям та важкі поранення. Загалом з початку повномасштабного вторгнення в Україну вдалося повернути вже чотири тисячі триста шість українців.
Меня обменяли, мам. Бабуль. Нас обменяли.
Уже, уже дома, вже вдома, в Україні.
В Украине. Я вас люблю, бабуль.
Кропивницький пережив наймасованішу ворожу атаку, розбиті мирні житлові будинки, приватний сектор, багатоповерхівки. Як знущання ворожі дрони поцілили по вулиці Миру. На щастя, всі живі, проте є поранення, серед них дитина. Медики обласної лікарні та швидкої оперативно надають першу невідкладну допомогу. Проведено кілька оперативних втручань, з постраждалими працюють психологи Де Ес Ен Ес.
Постраждали житлові мікрорайони міста Кропивницькому. Це за період Великої війни самий масований удар по місту, близько двадцяти одного дрона прилетіли і їхні уламки, а подекуди і удари дронові прийшлися на житлові квартали.
На Покровському напрямку впродовж минулої доби наші захисники зупинили сорок сім штурмових дій агресора. На відео українські артилеристи в складі спецпідрозділу «Тимура» ведуть вогонь із гаубиці М сімсот сімдесят сім, завдаючи нищівних ударів по місцях скупчення ворога. Від сьогодні в Запорізькій області запроваджується розподіл повітряних тривог. Якщо система спостереження та сили оборони фіксують ворожу загрозу для прифронтових населених пунктів, у Запоріжжі сирена не лунатиме. Якщо небезпека поширюється на Запоріжжя, сигнал тривоги активується по всій Запорізькій області, в тому числі й в обласному центрі, повідомляє обласна військова адміністрація. Попри близькість до фронту, у Таврійській сільській громаді працюють всі місцеві служби. Вирішуються основні питання життєдіяльності, правопорядок на території, навчання дітей, медичне обслуговування, соціальна допомога незахищеним, відновлення будинків після обстрілів. Приділяють увагу навіть культурному життю. Як живуть поблизу фронту, селяни розповіли нашим журналістам. З ними спілкувалась Ольга Ларіонова.
Від Запоріжжя до села Таврійського тридцять дев'ять кілометрів. Воно розкинулось вздовж автомагістралі на Оріхів. Сполучення з обласним центром повністю відновлене. Маршрутні таксі ходять кожні двадцять хвилин. Тому у людей є можливість курсувати до міста. Загалом завдяки транспортній артерії здійснюються всі заходи для забезпечення життєдіяльності прифронтової громади.
Ворога зупинили буквально в одному кроці від території нашої громади. На сьогоднішній день від лінії бойового зіткнення нас відділяє чотирнадцять кілометрів. Ми живемо три роки, четвертий рік в таких умовах. Тому ми вже напрацювали давним-давно всю співпрацю. І співпрацю із гуманітарними місіями, співпрацю із нашим обласним і районним керівництвом.
Сьогодні у громаді велика кількість людей похилого віку. Ними, а також особами з інвалідністю та сім'ями, які опинились у складних життєвих обставинах, опікується місцевий центр надання соціальних послуг. Це догляд вдома, кризове екстрене втручання, натуральна допомога банком одягу та продуктами, а також консультування з широкого спектру питань. До родини Соколенків соцпрацівники приходять тричі на тиждень. Ганні Пилипівні вісімдесят два. Вона належить до категорії маломобільних. Її син – інвалід першої групи.
Я преклоняюся перед соціальною службою і за те, що ми без соціальної служби вже не виживемо. І за те, що і син, е, нужна допомога йому, вже й водички він не витягне, бо його з правою рукою непорядок. Да. І на городі поможуть, і в хаті поприбирають. Їсточки я поки ще готовлю сама.
Охопила турботою соцслужба не тільки жителів Таврійської, а й сусідньої Комишуваської громади.
двісті тридцять осіб. сімдесят осіб – це Таврійська громада, громадян похилого віку, де люди отримують послугу догляд вдома на дому безпосередньо. А останнє – це Камишувацька громада.
Допомагають стареньким всі, хто може. Ось листоноша приніс додому Ганні Пилипівні пенсію. Дуже болюче питання для місцевих – постійні обстріли ворога. Остання масована атака була цьогоріч десятого лютого. О шостій вечора російські терористи обстріляли село кабами. Двічі вдарили по центру, зруйнували цілий квартал на трасі Запоріжжя-Оріхів. Значних руйнувань зазнало домогосподарство пенсіонерів Миколи Івановича та Світлани Михайлівни. Ударною хвилею обвалила фасадну частину їхнього житлового будинку, понівечені господарські споруди, паркан і автівка. Вибухи були настільки потужними, кажуть пенсіонери, що зламали навпіл бетонний стовп із електричними дротами, що стояв поряд із будинком.
Ударило, це вся стінка впала вся сюди. Тут спальня в нас дитяча була, онуків, її привалило. А там е, бабушкина кімната була, вона там постійно сиділа, читала там. І це добре, що її не було в цей час, тому що Якщо б вона була там, оцим цим кирпичем все б завалило туди.
Перший раз ударило, люстра полетіла, стіни задрожали. Я закричала, кажу, а тут іще мені подруга з Юрківки дзвонить, каже, що у вас там? Я почала кричати, другий прильот, а тоді кричу, хати немає. Більше нічого в цей період не помню.
Обох пенсіонерів поранило уламками, їх одразу доправили до лікарні. Чоловіка прооперували, але бігти з власної домівки вони відмовились. Потроху самотужки розбирають завали. Кажуть, дуже потрібна допомога, адже розбитою цеглою і дотепер завалена частина будинку.
Це було б дуже добре. І було б дуже, щоб якісь руки помогли. Ми б і заплатили все, тільки треба допомога.
А що поможе?
Яка робота?
Ой, я не знаю.
Розібрати завали.
Ну, розбираю сама ось як можу.
Потрошки ми помаленьку самі робимо.
Розбираю, розбираю. Бачите, вчора ось розібрала, одежку достала.
А от повністю відновлювати домівку господарі будуть вже після війни, каже чоловік.
Закінчиться війна, якщо вона кінчиться, дасть Бог, і потім щось будемо думати. А зараз що? Ну, мені сімдесят з лишнім років, їй теж сімдесят. Ну, представте, в нашому віці щось робити і щось думати про щось. Зараз нема про що думати, зараз тільки про мир треба думати.
У зоні активних бойових дій капітальні ремонти у пошкоджених обстрілами будинках поки не роблять, зауважує голова громади. Лагодять дахи і вікна. Спеціальна комісія вже оглянула житло пенсіонерів. Зараз вирішується питання відшкодування пошкодженого. Багато таких будинків і в сусідній Юрківці, яка ще ближче до лінії фронту. Будматеріали для ремонту надходять із багатьох джерел, каже голова. У Юрківці зараз розташований пункт невідкладної медичної допомоги. Лікарі обслуговують всі три села громади.
Ну, залишилися в основному старенькі, які нікуди не їдуть. Ну, от ми і виїжджаємо до таких. На високий тиск, на біль у ногах, в руках, у спині. Люди заключали декларації з лікарями, і лікар кожному пацієнтові видавав номер телефона невідкладної допомоги. Для тих, хто не знав, ми розвішували об'яви на у людних місцях, на крамницях, біля Укрпошти.
Допомагають Таврійській громаді і медики з сусідньої Комишувахи. Організовують тут прийоми людей. Приїжджають і лікарі без кордонів. Працює на території і офіцер громади. І навіть не припинила роботу сільська бібліотека. І хоча її фонди не поповнювалися з початку повномасштабного вторгнення, місцеві залюбки приходять сюди дізнатися останні новини і взяти додому вже читані колись улюблені книжки.
Хоч і війна, ну, пенсіонери, люди шістдесят плюс в бібліотеці постійні читачі. Їм нема куди йти, одна розрада бібліотека. Діти прибігають, ну, швиденько, то що в...
В будь-який момент можуть прилетіти, можуть бистренько казочки схватили, чи що кому, хто там по шкільній програмі, і додому.
Сама Людмила Миколаївна – активний популяризатор книги як унікального культурного явища. Понад сорок років працює у бібліотеці і заохочує людей до читання.
Вимкнули світло, інтернету нема. Як ви будете тоді? Читайте, беріть. Читання – це і, і розвиток уваги, і, і ти сам собі режисер, ти фантазуєш у своїй, читаєш, наприклад, опис природи, чи що ти в своїй голові уявляєш, як це ти бачиш.
А такий вигляд має сільська гімназія. Окупанти розбили її торік у листопаді. Діти навчаються онлайн. Проте у громаді вже визначилися з іншими приміщеннями і готують їх до нового навчального року. Протягом двох-трьох місяців класи зможуть підготувати, каже голова.
Якщо ситуація поміняється в кращу сторону, ми вийдемо із зони активних бойових дій, зможемо ми безпечно проводити навчальний процес, ми готові до його, ми готуємося вже з першого дня сьогоднішнього дня.
Наразі на території громади перебувають двісті тридцять п'ять дітей. І тут сподіваються, що у вересні вони сядуть за шкільні парти, принаймні у змішаному форматі. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Наразі в Запоріжжі функціонують майже тисяча двісті захисних споруд. Їх належний стан та доступність перевіряють фахівці управління з попередження надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міської ради. На одній з таких інспекцій в сховищі, що в будинку по вулиці Фанатській, побувала і наша знімальна група.
Ремонт сховища у будинку по вулиці Фанатській, чотирнадцять закінчили у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Воно розраховане на понад двісті людей. Поточний ремонт тут виконували силами комунального підприємства «Запоріжремсервіс».
Силами підприємства у приміщенні було виконано поточний ремонт, відновлено системи водо- і електропостачання, опалення, системи вентиляції встановлені, облаштовано санвузол і місця для відпочинку.
Аби перевірити поточний стан сховища та чи є він належним, його інспектують фахівці управління з попередження надзвичайних ситуацій.
Ми перевіряємо санітарний стан приміщень, щоб вони були сухі, чисті, не захаращені. Перевіряємо наявність входів-виходів, наявність аварійних входів-виходів. Також ми перевіряємо працездатність вентиляційних систем, перевіряємо санітарні вузли, також перевіряємо наявність медичних аптечок, наявність питної води бутильованої із розрахунку два літри на одну особу на сутки і технічної води. Перевіряємо стан резервного освітлювання, стан захисних фільтрів, витягачів, при радіаційній, при радіаційній небезпеці.
Аби убезпечити внутрішнє устаткування і для того, щоб сховище було відкритим і доступним для людей, вхід до нього обладнаний системою автоматичного відчинення.
За сигналом повітряна тривога замок автоматично відчиняється і усі, кому необхідно, можуть скористатися сховищем. За сигналом відбою замок автоматично спрацьовує на зачинення і відчинити його можна лише зсередини.
Загалом у Запоріжжі функціонують майже тисяча двісті захисних споруд. Це сховища, найпростіші та протирадіаційні укриття. Їхнє розташування можна знайти та перевірити на сайті Запорізької міської ради. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Відсьогодні у муніципальному транспорті школяри та студенти зможуть їздити за півціни. Вартість квитків в громадському транспорті для цієї категорії пасажирів становитиме п'ятдесят відсотків вартості звичайного квитка. Скористатися пільгами на проїзд зможуть школярі, студенти вишів, учні професійно-технічних навчальних закладів під час проїзду у тролейбусах, трамваях та автобусах. Придбати пільгові квитки можна у водія в готівковому разовий квиток та в безготівковому вигляді через ку ар-код за допомогою мобільного додатку та транспортної картки «Січ студентська». Місячні проїзні квитки винятково в безготівковому вигляді. Знижка діятиме для студентів протягом року з понеділка по п'ятницю, окрім вихідних, святкових та неробочих днів. Для школярів з першого вересня по тридцяте червня кожного року за винятком канікул, перерв та відпочинків між чвертями, півріччями, семестрами тощо. Пільговий квиток вважається дійсним лише за умови пред'явлення студентського або учнівського посвідчення. У Запоріжжі тривають планові роботи з ямкового ремонту доріг. Нещодавно працівники ЕЛУАШу розпочали масштабне оновлення дорожнього полотна в Комунарському районі. Там площа пошкодженого асфальтного покриття становить дві тисячі квадратних метрів, тож до ремонту проїжджої частини залучили чимало спецтехніки. За виконанням робіт спостерігали і наші журналісти.
Зранку на перехресті вулиць Броньової та Белінського кипить робота. Елуашівці виконують плановий ямковий ремонт дорожнього полотна площею до двох тисяч квадратних метрів. Ремонт вирішили зробити саме на цій ділянці через численні звернення мешканців приватного сектору, розповідають на підприємстві.
То багато було звернень, тобто тут дуже великий частний сектор і тобто ходять навіть великі автобуси тут. То за день ми профрезерували, вибрали саме погані місця, де було зруйновано дорожнє полотно. Профрезерували, нанесли бітумну сітку і на даний час укладаємо асфальтобетон.
Через великі обсяги пошкодженої часом проїжджої частини до ремонтних робіт залучили близько семи одиниць спецтехніки. На стартовому етапі працювала фрезерувальна техніка, потім ями заповнювали спеціальною емульсією та задіяли асфальтоукладач. Завершити левову частку робіт планують одразу, діляться елуашівці.
Сьогодні завершимо частину цього ремонту, то на протяженні всієї вулиці Білінського вона буде заасфальтована і залишиться Е, де громадський транспорт розвертається кольцо, там ще будемо встановлювати бордюри. В планах все є, да, на ближчий час то в районі багато роботи.
Водночас кажуть, планових робіт по Комунарському району чимало, тож поки дозволяють погодні умови, ремонт не зупинятимуть. Вадим Сорвін, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
У зв'язку зі стрімким підвищенням температури повітря в екосистемах Запорізької області значно зросла небезпека пожеж. Лише з початку року рятувальники приборкали сто сорок п'ять таких займань. При цьому площа загорянь збільшилася майже в чотири рази в порівнянні з минулим роком. Головна причина загорянь – людський фактор. За даними Де Ес Ен Ес, у дев'яноста відсотків випадків пожежі стаються через недбале поводження з вогнем. Зокрема, одне з таких займань в цьому році вже виникло на території національного заповідника Хортиця, коли люди палили суху рослинність на стихійному звалищі. Крім того, з початку року зафіксовано десять пожеж внаслідок ворожих обстрілів.
Гасіння пожеж в природних екосистемах області в значній мірі ускладнено через постійні загрози обстрілів, а також через велику кількість замінованої території та неможливості пожежно-рятувальним підрозділам гасити пожежі на даних ділянках та пересуватися спеціальною технікою. Знижені рівні води в річці Дніпро, що ускладнює забір води з природних водойм під час гасіння пожеж у природних екосистемах. В захаращеності проїжджої частини сухої рослинності та гіллям дерев.
Рятувальники закликають жителів та гостей Запоріжжя дотримуватися правил безпеки, адже зберегти унікальну природу Хортиці можна лише спільними зусиллями. Водночас, аби мінімізувати ризики, національний заповідник Хортиця ще до початку пожежно-небезпечного періоду запровадив низку заходів із захисту територій.
Національний заповідник Хортиця в цьому році активно проводив заходи стосовно утримання протипожежних проїздів, мінералізованих смуг перед початком пожежонебезпечного періоду. Через те, що набагато стало менше вологи, таких дерев зараз значно більше. На території саме лісового фонду довжина таких доріг та мінералізованих смуг близько п'ятдесяти кілометрів, поза межами лісового фонду це близько сорока кілометрів. Роботи з створення проїздів та смуг саме по таким територіям є найскладнішими. Для проведення цих заходів Національний заповідник Хортиця з резервного фонду Запорізької обласної державної адміністрації отримав зараз паливо і власними силами проводить ці роботи.
У Запоріжжі під час раптово виниклого конфлікту тридцятишестирічний містянин з особливою жорстокістю вчинив дії сексуального характеру та побив знайому. Від отриманих травм жінка померла, правоохоронці зібрали докази причетності фігуранта до скоєння злочину та скерували до суду обвинувальний акт. Чоловікові загрожує довічне ув'язнення.
тридцятишестирічний неодноразово судимий містянин зґвалтував та забив свою сорокаоднорічну гостю до смерті. Про пропажу жінки через три дні заявив її чоловік. Тіло з численними травмами виявили на місці злочину. Зловмисника затримали. Найсуворіша санкція передбачає довічне позбавлення волі. В одному із сіл Запорізького району горів дах приватного будинку, прибудова до нього та гараж на загальній площі сто вісім квадратних метрів. Надзвичайники ліквідували пожежу. Ймовірною причиною займання стало коротке замикання електромережі. Жертв та постраждалих немає. На блокпосту інспектори зупинили Рено Дастер з причепом. Під час перевірки документів патрульні виявили ознаки підробки реєстраційного документа на причіп. На місце викликали слідчо-оперативну групу. У Запоріжжі триває прийом заявок від авторів, які бажають поділитися своєю творчістю та видати книгу власних творів. За умовами конкурсу твори мають бути написані українською мовою, а самі автори жити або працювати на території Запоріжжя чи Запорізької області. Приймаються рукописи досвідчених письменників та амбітних містян, які роблять перші кроки на творчому шляху. Для участі в проєкті необхідно заповнити заявку у Google формі. Книги переможців будуть видані коштом місцевого бюджету в рамках міської програми розвитку та функціонування української мови. Станом на зараз в конкурсі виявили бажання взяти участь понад двадцять авторів. Прийом заявок триває до сьомого квітня.
В Запоріжжі Open Call, або як має діяти програма підтримки та функціонування української мови в місті, щоб підтримати нашу мову, щоб підтримати наших письменників, ми запроваджуємо можливість публікації ваших творів коштом міського бюджету. Все дуже просто. Якщо ви маєте бажання показати цьому світу, показати нашому місту ваші напрацювання, чи то проза, чи то поезія, чи то наукові статті, чи то ваші особисті переживання якихось подій, будь ласка, подавайте свої заявки. Ми хочемо побачити ваш талант. Знову ж таки, повторюсь, вказаний проект можливий, тому що є реальна діюча програма коштом міської ради. Будь ласка, не сумнівайтесь, світ тільки і чекає, щоб побачити нових письменників.
Отак ми дружили з Москвою. Поему «Хроніку» з такою назвою презентували в Запорізькій обласній бібліотеці. Її автор – професор Валентин Северенюк, автор багатьох наукових, публіцистичних та художніх книг. Видання написане в жанрі поетичної документалістики на тлі подій дві тисячі чотирнадцятого-шістнадцятого років. Провідна тема усіх частин твору – суспільно-політичні та культурно-духовні виміри українсько-російських відносин. Книга складається З трьох основних частин, зокрема поетичної. Кожен із сорока віршів поеми має акцентоване смислове закінчення рефрен «Отак ми дружили з Москвою». Також є коментарі, пояснення та примітки, які тлумачать поетичний текст і розкривають його на фактах. Також на додаток є наукова стаття автора «Росія від брата до загарбника. Ретроспекція агресивності», яка була опублікована не лише в Україні, а й за кордоном.
Так ми дружили з Москвою. Написана от вже з початком війни Росії проти України, яка почалася, звісно, не в чотирнадцятому році, а набагато раніше, просто в інших формах. А от сам твір був започаткований в чотирнадцятому році. Він вже другий раз виданий. Перший раз це було в двадцятому році в Тернополі, сьогодні в Дніпрі. А я простежую в цій книзі процес так званої нашої дружби з Москвою чи їхньої дружби з нами, так званої, безумовно, тому що, як виявилося, все це було фальшивим. І взагалі в політиці дружби як такої не буває. Бувають розрахунки, інтереси, буває здоровий глузд, буває повага одне до, один до одного, одне до одного. От. А коли діють норми міжнародного права, це якщо говорити про цивілізовану політику. Якщо говорити про політику Московської держави на всіх етапах її існування, починаючи з царських часів, радянських часів, брежнівських часів, останнього періоду Горбачовської перебудови, тепер путінського режиму, це фактично тією чи іншою мірою політика одна і та ж, великодержавна, шовіністична.
Автор каже, цієї книги не буде в продажу, оскільки вона видана на умовах Запорізької програми з розвитку та популяризації української мови. Її можна отримати за донат. Придбати книгу в такий спосіб можна було під час презентації. Також знайти видання «Отак ми дружили з Москвою» можна буде і в бібліотеках. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.